Доброго вечора. Ми з України. Я хочу розповісти про нещодавну нашу таку подорож до іншого міста. Ми їхали до церкви. І ви знали, що в Нідерландах можна, не придбавши квитка, зайти до ЖД вокзалу? Ми теж не знали, і ми шукали туалета і <laughs> зайшли туди, приклавши свої банківські картки до турнікету. Ось, зайшли туди, зробили свої справи, знайшли туалет. І ось така справа. Ми коли виходили вже назад з цього ЖД вокзалу, ми переглянули свої картки, але зняття коштів не було. І ось така ситуація трапилась далі. Ми їхали вже з церкви, ось, проглянувши свої картки через телефонний додаток, ми побачили, що тільки за те, що ми зайшли туди, тільки знайшли туалет, тобто зробивши свої справи, і вийшли, з кожного з нас, ми були втрьох, з кожного з нас зняли по 20 євро. Тобто за 60 євро <laughs> ми сходили до туалету. Ось такі справи. Тобто, якщо у вас буде така ситуація, ліпше шукайте Макдональдс або якесь кафе. Тут дозволено зайти до туалету. Ось такі справи. Гарного вечора і все буде Україна.